Міністр України Віктор Анатолійович, шановні народні депутати, міністри, колеги, українці. Підготовка до нового опалювального сезону почалась ще навесні, одразу після завершення минулого сезону. Весна і літо були використані для ремонтів, заміни обладнання, формування резервів. Робота триває, вона системна, і сьогодні можемо підбити певний проміжний підсумок того, що зроблено. Я почну з житлового фонду. В планах підготовки до зими 145 тисяч будинків, на сьогодні готові понад 103 тисячі, це 71%. Це не просто загальна цифра, це понад 7 тисяч будинків, де відремонтовані у нас дахи, 16 тисяч систем теплопостачання, 21 тисяча – це водопостачання, 18 тисяч електромережі. Все це означає, що мільйони родин увійдуть у зиму у стабільних умовах. Загалом на підготовку опалювального сезону вже витрачено 11,6 мільярдів гривень. Це фінансування комунальних підприємств, теплокомуненерго. Це все за рахунок органів місцевого самоврядування.
Міністра, Віце-прем'єр-міністра відновлення України, міністра розвитку громад
Нагадаю, що 4% ПДФО були спрямовані державою органам місцевого самоврядування з метою підтримки як підприємств теплопостачання, так і підприємств водопостачання та водовідведення.
та територій
В цьому році це більше 8,5 мільярдів гривень.
Анатолія та шановні
Соціальна сфера, йдеться про школи, дитсадки, лікарні. Передбачена підготовка майже 25 тисяч таких закладів, наразі готові вже 19,5 тисяч, це 80%. Понад 7 тисяч дитсадків, 9 тисяч закладів освіти, майже 3 тисячі лікарень. Для дітей це означає можливість навчатися в теплих класах, для наших пацієнтів лікуватися в лікарнях, які будуть працювати без перебоїв. Важливий напрям – підготовка системи водопостачання та водовідведення. З весни підготовлено понад 1200 кілометрів водопровідних мереж, 200 кілометрів каналізаційних, підготовлено та працює 2,5 тисячі насосних станцій водопостачання, підготовлено та працює більше ніж 7,5 тисяч свердловин. У разі відключення електроенергії мережеві насосні станції забезпечені генератором і паливом для нього. Наступний блок – це теплопостачання. В Україні готується до осіннього зимового періоду понад 17,5 тисяч котелень. Сьогодні підготовлено вже 13 тисяч або 76%. Замінено 238 котлів, ще понад 200 відремонтовано, підготовлено до зими майже 13 тисяч кілометрів теплових мереж. Ми також створюємо резерви палива для котелень і вже є запаси 90 тисяч тонн вугілля, 85 тисяч тонн рідкого палива, 585 тисяч кубів.
2 тисячі тонн пелет. На складах ТЕЦ та ТЕЦ накопичено 2,4 мільйона тонн вугілля, середньомісячна витрата очікується від 850 тисяч в міжопалювальний період і буде збільшена на 40% в опалювальний період. Обсяг зберігання газу в підземних сховищах на сьогоднішній день складає близько 11 мільярдів кубічних метрів. Не можна оминути і інші галузі підготовки критичної інфраструктури. Перейдемо до наших доріг. Відремонтовано понад 7 мільйонів квадратних метрів дорожнього покриття і підготовлено майже 4 тисячі одиниць спецтехніки, заготовлено понад 660 тисяч тонн посадкових матеріалів. Це важливо не тільки для людей, це важливо для гуманітарних перевезень, для Збройних сил України, для роботи швидких і рятувальників. Окремо про підтримку наших міжнародних партнерів, це стосується когенераційних установок, вони стали важливою частиною підготовки до зими, дозволять нам одночасно виробляти тепло і електроенергію та створять більш стійку систему. Така модель означає також і децентралізацію. Енергія виробляється ближче до споживачів, громади зменшують залежність від великих об'єктів і отримують додатковий захист у випадку пошкоджень. Загальна потреба комунальної галузі 908 когенераційних установок, донорами підтверджено постачання 551. Загальна потужність підключених вже в мережу когенераційних установок сягає більше 145 МВт. Це реальні кроки до більш гнучкої та витривалої нашої енергосистеми. Станом на серпень рівень готовності країни до нового опалювального сезону становить понад 70% по ключових секторах. До початку сезону завдання уряду – завершити підготовку і забезпечити людям тепло, воду і світло. Шановні народні депутати, це четвертий опалювальний сезон в умовах повномасштабного вторгнення. В Україні пошкоджено або зруйновано Росією майже 1000 об'єктів критичної інфраструктури і систем життєзабезпечення. Ми постійно знаходимося в процесі відновлення цих об'єктів і близько 50% нам вдається відремонтувати. Щодня ворог атакує дронами та ракетами наші міста та села. Особливо під загрозою, звичайно, наші прифронтові території. Саме там зима поєднується з небезпекою обстрілів, руйнуваннями, які відбуваються щодня. Минулого тижня уряд ухвалив програму підтримки прифронтових регіонів. Перший пакет охоплює 238 громад, в яких проживає більше 6 мільйонів людей. І тут окрема увага на стабільне проходження опалювального сезону. Кожна сім'я, яка опалює житло самостійно, отримає 19 400 гривень на закупівлю дров, вугілля чи пелет. Виплати будуть відбуватися з вересня по жовтень. Також Будинок культури в громадах буде компенсація за спожиту електроенергію. Ця програма стартує з жовтня. І завершуючи доповідь, наголошу на наступних речах. Шановні колеги, ми готуємось до всіх можливих сценаріїв розвитку подій, щоб забезпечити стале проходження опалювального сезону. Люди отримують підтримку держави навіть в надскладних умовах. Зараз робота ведеться планово і Україна входить в опалювальний сезон організовано. Ми накопичуємо наші резерви і запаси, і триває підтримка і модернізація, ремонт тепломереж. Якщо буде змінена безпекова ситуація, ми розуміємо план дій і готові реагувати. Уряд працює над тим, щоб у умовах будь-яких непередбачуваних ситуацій люди отримували відповідні послуги, тепло, воду і світло. Я хочу подякувати кожному, хто щодня робить цю важку працю, кожному комунальнику, кожному енергетику, кожному будівельнику, представникам органів місцевого самоврядування, всім тим, хто готує наші міста, села, наші громади до холодів. Дякую народним депутатам за постійну підтримку в нашій спільній роботі. Доповідь завершена.
Дякую, Олексій Володимирович. Шановні народні депутати, я прошу представників депутатських фракцій і груп записатися на запитання з визначеної теми "години запитань".
Пані фракції групи, потім буде.
Я нагадую, що одна хвилина на кожне усне запитання та по 2 хвилини для відповіді на нього.